Тато Небесний, я приходжу зараз до Тебе в молитві і молюся, Господи, Тобі за тих людей, хто зараз чує цю молитву. Молюся, Господи, Тобі, щоб вони сьогодні відчули Твою руку, Твоє тепло і були відповіді на молитви. Я молюся, Господи, Тобі, щоб вони відчули Духа Святого і Твою силу. Господь, я молюся Тобі, Господь Боже, щоб ми більше довіряли Тобі, тому що, Господь, те, що неможливо людям, можливо Тобі. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, ми приходимо зараз до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь, захисти нас сьогодні вночі від планів ворога. Ми молимося, Господи, Тобі за наших захисників. Молимося, Господи, Тобі також за тих людей, хто зараз перебуває в небезпеці, хто зараз не вдома. Поверни, Господь, їх додому. Молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни в нашій країні на добро і був мир. Просимо Тебе, Господь, щоб ворог тікав з нашої країни. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.